Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З духами спасеними праведних, душі слуги Твого спасе, упокой, і збережи у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу слуги Твого, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, сам і душу слуги Твого упокой, і нині повсякчас І на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Месію не породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилого слуги Божого, протоієрея Василія, що простилося йому всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся. Що душі всякої плоти до смерти до ладу його на перемі життя світлий Твоєму дарувався, Господи Боже, душу Твого, почилого Твого протоієрея Василя Світлом всіх відпущення всіх гріхів, молитви своїх владик печаті ткані, всяке прощення, яке він учинив словом, бо ділом, бо думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила, не згрішила ти, бо єдиний без гріха праведність твоя, праведність во віки, слово твоє істина. Бо ти є воскресіння і життя, і упокій спочилого слуги Твого протоієрея Василія, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість, ніша від херувимів, і незрівнянно славніша від серафимів,
Що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святий славний і всехвальний апостолі, преподобний богоносний отців наших і всі святи, душу слуги свого, протоієрея Василія, що переставився від нас, оселя праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Через день, п'ятнадцятого квітня, минає дев'ять років, як Творець прийняв світло радості і свої обійми отця Василя. Напевно, що багатьох з нас, коли ми почули ту звістку, виникали багато питань, але напевно, що одна фраза в головах усіх звучала, що ще зарано. Ще міг би жити, ще би багато чого міг зробити. І ще би, можливо, коли одужає, ще би не одну прощу би пройшли разом. Сюди, до Зарваниці.
Ще через рік вже буде двадцять років, коли вперше вийшли зі Самбора і пішли. І тут кожного присутнього з нас отцем Василем пов'язує багато чого. Наставник, порадник, друг, провідник. Він був поруч. І доводилося з багатьма людьми, та як доводилося, мав можливість спілкуватися із отцями, яких він був префектом. І казали так, він міг покарати, але ніхто не був на нього ніколи ображений, а завжди був вдячний. І так виходить, що і в моєму житті отець Василь також був присутній. І пригадується мені подія одна, так, коли був за тисячі кілометрів від дому, сімнадцятий, а скоріше вісімнадцятий рік, місто Феррара, Італія, на запрошення іншого отця Василя поїхали ще з одним братом семінаристом на Різдво допомагати. Якось ми вже після богослуження були біля, біля храму. І тепер таких є мало поважних італійських сеньорів в довгих чорних плащах, капелюхах. Від нього такою віяло правдивою поставою такого італійця. Коли він підійшов до нас, почув, що ми між собою говоримо українською, він запитав: я чув, що тут дали нового священника з України. І потім він сказав: я пригадую собі, коли щось там скільки років тому сюди приїжджав священник. Їм важко завжди італійцям вимовляти ім'я Василь, але прізвище ще також не вміло, але він вимовив ім'я і прізвище і казав, то італієць. Він приїхав до того міста Феррари і йшов по алеї в неділю, де люди сиділи собі, ніжилися під променем сонця, і коли чув італійську мову, українську мову, перепрошую, він казав: Слава Ісусу Христу, ви звідки? З якої частини України? І коли казали, ну, а я священник, сьогодні неділя, нам би здалося зібратися і на літургію піти.
Як різні дані свідчать, він заснував сімдесят громад Італії. Їздив і до Тюмені. На даний час в Італії є понад сто сімдесят громад нашої Української греко-католицької церкви. І також є екзархат для українців-католиків Італії. Якщо ми подивимося на життя отця Василя, крім того, що він був паломником, бо реально я священник і думаю, як можна було стільки встигати? Постійно в русі. І він, немов той сіяч, сіяв зерно Слова Божого, Божого і творив спільноту. Італія, Росія. Творив паломницьку спільноту зі Самбора до Зарваниці. Постійний рух, постійне паломництво, постійна проповідь і присутність. Свідчити Бога своїм життям, своєю поставою. Можливо, так, він був вимогливий не тільки до людей, які його оточували, то ті, які були завжди в тій групі координаторів, можуть сказати, але він був вимогливий до себе. І коли я почув, що треба щось сказати, то важко щось говорити про таку особу. Але я думаю, що спогади про нього кожного з нас гріють. І, звичайно, спочатку бентежать десь наші ті струни серця сльозами, болем, але також само і вдячністю. Бо отець Василь, хоч фізично так, його немає з нами, але духовно, душею він продовжує свою ту прощу, прощу життя у вічності. Продовжує крокувати. Напевно, що якби міг сказати, він би сказав, що боровся доброю борнею, скінчив біг і віру зберіг. Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя. А ми маємо пам'ятати про наших наставників. Пані Галя, напевно, що трохи була в шоці, бо хто я такий, скоріше можу сказати, дитина прощі. Але я казав, що я, напевно, що дозволю собі сказати те, що, напевно, вас обурить.
Всіх обурить. Але я думаю, що вартує сказати. Сьогодні дев'ять років, за рік буде десять. Ми маємо тут в Зарваниці пам'ятник мігрантам. Але я думаю, що той вклад, який зробив отець Василь, заслуговує на пам'ять не тільки в наших спогадах, не тільки в книжках. Він так гарно, коли пережив вже ту хворобу, власне, він казав, коли його десь боліло, він казав, чому так є? Його питалися, він відповідав, так треба, така є Божа воля. Він то прийняв, і навіть після того його книга з тестаментом і тими, тим щоденником, як там вказано, написано, я пережив, я то прийняв. Можливо, ті мої спогади допоможуть людям, які теж хворіють, пережити і прийняти. Я думаю, що місто Дрогобич чи Зарваниця, немає різниці де. Але та паломницька родина, яка колись починалася зі скількох перший рік?
Люда знає.
Скільки?
Три- тридцять з чимось вийшли і до Зарваниці.
З тридцяти і найбільше до п'ятсот п'ятдесяти чи шістсот
Із Самбора двадцять чотири, здається.
двадцять чотири зі Самбора.
Так, а
двадцять чотири, і піковий був рік скільки?
п'ятсот, п'ятсот скільки? п'ятсот сорок чи щось було?
п'ятсот сорок чи п'ятсот тридцять. Це було тоді, коли була десята ювілейна, найбільше було.
через десять років.
Тоді було де...
десять років на наступний рік, дорогі у Христі.
Якраз десь так.
Тоді було десять отців, десять отців.
Тоді було.
Паломницька родина, збираємося. Ми не можемо йти пішки до Зарваниці. Так, війна, спочатку ковід, тепер війна, ось вже чотири-п'ять років буде. Але ми маємо будувати пам'ять. Не знаю, де в Дрогобичі, чи молодіжний центр, чи стіни семінарії, але має бути пам'ятник. Бо він на то заслужив. Щоби колись, бо хвиля міграції, вона зросла. Статистика свідчить, що чотири цілих сім десятих мільйона людей є за рубежем країни, за кордоном через війну, через то кроваве лихоліття. Не одна мама з дитиною є там. Емігрант знову.